Dassault Milan. Це літак, який равлики додали у продаж буквально зовсім ненадовго, скоріше за все тоді, коли ви це дивитесь, його у продажу вже немає. Продавався він за голду, і це французький реактив на 9.7. І на 9.7 ця штука має лише дві ракети АІМ-9Б, а також не має ні радару, ні СПО, ні будь-якого іншого адекватного озброєння. Єдине, чим цей літак може похвастатись, це свої ЛТХ. Непогана швидкість, непогана маневреність, ну і на цьому, власне, все. Я вже зіграв на ньому декілька боїв і, чесно кажучи, мені цей літак здався кормом. Ну або ж це, скоріше за все, просто Ян Скілич, який зовсім не розуміє, що відбувається. Замість ЛТЦ я вирішив спробувати повикористовувати ракети Нари Снеби. Ще жодного разу вдало не застосував, але подивимось, може щось із цього вийде. Ну і із декількох боїв АІМ-9Б мені вдалося реалізувати лише один єдиний раз, бо, ну, ракети так собі, по маневруючій цілі вони погано влучають. Ну і окрім цього, із озброєння у нас лише дві 30-мм гармати, у яких іще й доволі мало боєкомплекту. Коротше, якась трохи дивна штука, яка, в принципі, швидко летить, і, напевно, на цьому треба от чисто базку може бомбити чи щось типу того. Ну, коротше, мені поки що не вдалося жодного разу застосувати цей літак так, щоб бути, ну, дійсно ефективним. Тим не менш, погнали в бій, давайте подивимось, на що він здатен разом. Як завжди, не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал, якщо контент вам подобається. Ну а в описі знайдете посилання на мій телеграм, а також спонсорство. Все, полетіли. Ось у рандомі також є міланиці, люди понакупили, з дуру видно. Я поки що, якщо чесно, не дуже розумію, ми потрапили у топ чи куди ми потрапили. Але те, що ми граємо проти мігів 21-х, це дуже-дуже сумно. А ще ми граємо, уявляєте, проти мігів 23-х. Я сам взагалі не любитель 23-х мігів, але навіть 23-й міг здатен зробити з нами страшні речі. А ще якось у мене був уже один бій, де в мене зав'язався маневрений бій з 21-м мігом, і, ви знаєте, я його ніфіга не перекручував. Ну, коротше, Milan – це якийсь дуже дивний літак, у якого, ну, немає, грубо кажучи, ніфіга. І з одного боку, здавалося б, в такому випадку 9.7 для нього забагато, але і засунути його нижче теж якось, напевно, буде неправильно, бо тоді він буде занадто всіх обганяти, перекручувати, напевно, і так далі. Але, знову ж таки, я не дуже великий експерт в АРБ, тому зараз все, що я можу, це просто вам показати, як він грається, плюс-мінус в руках у такого відносного новачка. Так що ви там сильно гнилі помідори не кидайте. Ви краще навпаки в коментарях напишіть, якщо хто шарить, якщо хто на ньому вже літав, що воно з себе представляє. Су-17.
Ну що, спробуємо його проатакувати якось. Ну, віддам ракету, не знаю, вона там дожене, не дожене. Вона майже догнала, боже, зовсім трошечки не вистачило. О, ніфіга. А це ще як розуміти? Ну, давайте на нього перемикатися, я все одно Су-17 не доганяв. А вона кудись незрозуміло куди полетіла. Ну, коротше, да. І подивіться, ми не доганяємо Q5, Су-17, ми нікого не доганяємо. Хоча, здавалося б, швидкість у нас повинна бути непогана. Ну і все, залишився я без ракет, що мені робити далі? Воювати чисто на гарматах. Ось зараз нарешті я почав доганяти Q5 потихеньку. Може, хоча б одна жертва буде в мене в цьому бою, а? Я його доволі активно доганяю. Є. Ну, це що мені з тобою робить, а? Ще раз влучив, а ти падати ну плануєш там, може, якось колись, ні? Чи тобі не треба? Пошкодив кермо висоти. Але щось він маневрує, як ні в чому не бувало. Ну ладно, все на цьому. А ось і Су-17. Ну давай в лобову тоді. Влучив. А що толку, що влучив? Він же не впаде, да? Чи впаде? Впав. 16 тисяч за фраг. Слухайте, я пережив лобову атаку. Прикольно. О. А що мені проти цієї штуки робити? Біс його знає, да? Ой, страшно. Це цей довбаний Міцубісі, який зараз мені надає по щам, я думаю. Я без швидкості, без енергії.
Чесно кажучи, я б тікав від нього, бо у мене, напевно, не дуже гарне положення відносно нього. Він теж вирішив, що не буде далі зв'язуватись зі мною. <laughs> Ха-ха. Коротше, здається мені, що наше основне озброєння – це все-таки гармата. А Q5 так і не впав, хоча я йому двічі влучив з гармати, і якось йому було абсолютно пофігу на це все діло. Тут іще Mitsubishi T2, Міг-19, блін, тут страшніші противники літають. Так, то якщо задуматися. Ну що, розмінюватися з кимось у лобовій знову? Ага, Міг-19 не справився з керуванням. У мене вже й палива маловато, треба б повертатися на field потихеньку. Влучення. Ну, просто влучення. Ну, я не знаю. Напевно, він не впаде. А мені відстебнуло обидва крила. Ну, як мінімум, я отримаю асіст за нього, якщо його зіб'ють. Да, он він без куска крила. Проти Mitsubishi T2 нам складно в лобових, бо там гармата банально краща. Він просто залив мене в той час, як я з цих тридцяток так не можу. Ну ладно, я двічі повлучав по противникам, яким абсолютно було насрано, ну і один раз переміг у лобовій. Ось асіст я отримав нарешті, кого там збили, а біс його знає, але тим не менш 1000 поінтів є. Ладно, це ще й непоганий результат. Погнали далі. Ну а ось і другий наш бій. Ми потрапили проти вігенів, це ми де? 10-7, напевно, чи де це ми? Усі Milan літають он з бомбами, штурмлять базки. І я такий один сміливий, чисто повітряний бій. Ну, якщо є дракени, то це як мінімум 10-3. Ну от, як я й казав, я не дуже розумію, як його правильно, власне, застосовувати цей літак, того що грати від висоти у нас немає СПО, у нас немає діполів, як грати проти радарних ракет, які ми тут цілком зустрічаємо проти себе. Як його застосовувати у сумісних боях теж не уявляю, того що на цих берегах уже ракетні зенітки радарні, і знову ж таки ні СПО, ні ХТЦ нічого такого немає, як від цього всього ухилятися, граючи в сумісних боях, та ще й коли там маркерів немає ніяких, теж не дуже зрозуміло. Ну, коротше, якийсь дуже дивний літак, який, напевно, можна на ньому якось грати більш-менш адекватно, але тільки якщо ви там якийсь професіонал, ви там шарите за льотку гарно дуже, да, не так як я. Я хочу спробувати впіймати тих, хто буде летіти бомбити оці базки. Не знаю, може вдасться, може ні. Але щось я поки нікогісінько тут не бачу.
А, бачу. Ось один і ось другий. 21-й міг. Куди він там ту ракету випустив? Напевно, дарма я за ним так погнався, потягнувся. Мені здається, зараз це погано, блін, закінчиться. Я його не дожену. О, це по мою душу фантом цешний. Ну і куди ти, блін? А, ззаду ще є вперший. Ну. Прикольно. О, да-да-да, ІМ-9 в мене залетіла. А маркер від ракети так і не з'явився. Да, ракета просто прилетіла і все. Навіть маркера нема. Якби був маркер, я спробував би, звісно, віддати хоча б нари замість ЛТЦ, але як зрозуміти, що по тобі пуск, якщо нема маркера, ну, біс його знає. Ну, от такі от бої у мене більшість на цьому Milan. Нікого особо не доганяєш. Здавалося б, швидкість є, маневреність є, але по факту твої противники ніфіга не гірші, ніж ти. Ну, ладно, давайте наступний бій. Ну от є Saab, да, Дракен, якого я засрав у своєму відосі, а я дійсно їх засрав. Але навіть він на фоні цього Milan виглядає не таким ущербним, бо у нього хоча б, ну, ціла пачка більш-менш адекватних ракет. Так, я тепер називаю ті ракети більш-менш адекватними. Також ми можемо грати проти, де він там, J7D, прем китайський, да, який цілком адекватний класний літак, у якого є, ну, набагато більше, ніж у нас. Коротше, відчуваю себе якимось бідним родичем на цьому Milan. Наскільки я розумію, цей Milan, Dassault Milan, це щось типу прототипу Міража. І наскільки я читав, наскільки я пам'ятаю, із того, що читав, замовляла їх Швеція. Незрозуміло, нафіга вони їм були потрібні, коли у них були свої сааби, але тим не менш. Видно ж, навіщось були потрібні. Ну, чого не відняти, виглядає дуже круто літак. Прямо от чисто ззовні мені дуже подобаються міражі, мені дуже подобається і Milan цей, відповідно. Але таке ніби зовнішній вигляд приємний, це на цьому все. Із достоїнств. На плюс-мінус цих БРах мені навіть на Старфайтері якось більше подобалося грати. Ну ось і противники, ось мені тут і Мігарь, і F1. О, Q5, блін, пізно маркер від нього з'явився, зараза.
Ну от і що мені з вами робити? Ладно, таке ніби ми тут з ними наодинці. А вони в різні сторони йдуть, ну я не знаю. Ну давайте на Q5 спробуємо. Але він від мене відривається. Ніфіга я не доганяю. Ні, звісно, зараз я трохи розженусь, може почну доганяти, ну я так сподіваюсь. Але мені здається, раніше мене перехопить хтось. Ось, наприклад, оцей міг, який на мене йде. А там і F1, о, і F8. Ну да, зараз мені розкажуть. Угу. Не дотягнусь. Ну мені кінець. Тут на мене цілий натовп. Ну, АІМ-9L, вибачте, а що я зроблю проти АІМ-9L? Як у мене. Ну ладно, я навіть не знав, що по мені пуск, я навіть не бачив цього А10, що занадто багато було противників, на мене одного відразу таке, як четверо налетіло. А, ну так вся команда здохла, звісно. А у них майже всі живі. Ну от і все, я ж казав, оце отакі от більшість боїв. Більшість, на жаль. Той бій, який ви бачили перший, це ще було дуже і дуже непогано. Ну, коротше, отакі от дуже класні бої на цьому Milan, і, як на мене, купляти це точно не треба. Оцей Milan – це просто таке ніби скам на гроші. Я то ладно, я ютубер, який на цьому робить який-не-який контент, і, в принципі, мені воно рано чи пізно з часом окупиться. Але вам я, напевно, от простим гравцям я нікому б не порадив би витрачати на оце гроші. Це просто кусок якогось крінжа, ніякою ефективністю від нього навіть не пахне, лише дві ракети і ті гімно. СПО нема, радару немає, нічого немає. При цьому всіх наших противників, здавалося б, гарні ЛТХ, да, можна було б там доганяти, перекручувати, якби у нього було хоча б це. Але у нього цього нема, бо всі наші противники, ну, не гірше, ніж ми, літають. Міги, J7, ну вони ж міги, міражі, всякі саби з цілою купою ракет, якими можуть нас просто заспамити, да? Всякі А10 з АІМ-9L, це взагалі розрив. Як на цьому ухилиться від АІМ-9L, я не уявляю. Ну, коротше, отакий от якийсь дивний літак, який незрозуміло, як застосовувати в сумісних боях. Я в сумісні навіть не став на ньому лізти, бо там ЗРК. Ну, а в повітряних РБ Теж не ясно, що з ним робити і що на ньому робити, і як це робити. Напевно, треба дійсно ігнорувати повністю ворожу авіацію і летіти крабити базку або крабити наземку чисто нарами. Я, правда, цим вже не встиг позайматися, але тим не менш, я думаю, якісь поінти фармити на цьому всьому можна. Ну, це знову ж таки, поки тобою не зацікавляться. Як тільки тобою зацікавляться, ти помреш. Може й самому взяти цешного фантома та пофармити гарно ці Milan, <laughs> не знаю. Коротше, суть висновку в тому, що ми зустрічаємо занадто жирних противників, які здатні нас гвалтувати, а ми їм не можемо зробити нічого при цьому. От якісь приблизно отакі у мене відчуття від цього Milan. Можливо, я помиляюсь, окей, я не те, щоб дуже сильно розбираюсь в АРБ на топах перед топах. Тому, я думаю, напишете в коментарях, що я робив не так. Скоріше за все, буде таких коментарів мільйон, що я все зробив не так. Ну а на цьому у мене все. Дякую за перегляд і почуємось у наступних відео.